Сміливий хлопчик і тітонька Ніч. Хлопчик Сергійко був сильним і розумним, і йому було так цікаво жити, що він навіть не хотів лягати спати. Вдень, наяву, з відкритими очима йому було так цікаво. Він усюди бігав, все дізнавався і навіть допомагав своїм батькам дізнатися щось нове. І ось одного разу прийшов вечір, підійшла ніч, і хлопчикові стало пора лягати спати, а він каже: «Не хочу лягати спати, мені тут цікаво, навіщо я буду кудись засинати?» Всі його вмовляли, але він нікого не послухався. Замість того, щоб лягати спати, він узяв шаблю і вийшов у двір. Туди ж прийшла тітонька Ніч зі своєю донькою, яку звали Темрява. Хлопчик ні крапельки їх не злякався. Він сказав їм: «Ану йдіть геть і більше не приходьте. Тут тепер буде завжди жити сонечко і ніяких тіточок». І Сергій прогнав ніч з двору, і її дочка Темрява пішла разом з нею. На двір повернулося сонечко, яке дуже дружить з Сергійком. Вони взялися разом гратися, і їм було дуже весело. А потім хлопчик помітив, що сонечко втомилося, і він запитав: «Ти чого?» «Розумієш, – сказала сонечко, – мені ж доводиться світити не тільки в цьому дворі, але й на всій вулиці, і в всім світі, і всьому місті. Знаєш, як це важко. Зазвичай я свічу вдень, а потім відпочиваю, коли приходить моя сестра Ніч. А сьогодні вона кудись зникла, і тепер я повинна весь час світити, а я вже так втомилася і хочу спати». Сергій не став говорити сонечку, що це він прогнав ніч, але вирішив допомогти йому, бо сонечко було його справжнім вірним другом. Він сказав: «Почекай, я скоро повернуся. Я збігаю за тітонькою та її донькою Темрявою», і побіг. А куди бігти, Сергійко не знав. На всяк випадок він побіг на південь, а потім на схід, потім ще трішки на північ і опинився в дивному лісі.
Ліс ставав все темнішим і темнішим, але Сергійка ні крапельки не боявся, бо в руці у нього була шабля, а за спиною сонечко. Коли він зайшов в найтемнішу частину цієї хащі, він почав кликати: «Тітонька ніч, тітонька ніч!» Спочатку йому ніхто не відгукався, а потім ухнула сова, заскрипіли гілки, зашелестіло листя, і перед ним з'явилася тітонька ніч. Там було так темно, що Сергій її майже не бачив. «Тітонька ніч, – сказав Сергійко, – я хочу попросити у вас пробачення. Якось неправильно вийшло. Ви взагалом приходьте до нас, будь ласка, а то без вас сонечку погано». Ніч посміхнулася і нічого не сказала, просто кивнула. І хлопчик став вибиратися з лісу. Йшов, йшов, а куди йти, він не знає, і вже дуже сильно втомився. Тоді тітонька ніч взяла хлопчика на руки і понесла. І вже дуже скоро вони опинилися в рідному дворі, а потім у рідному ліжку. Хлопчик заснув і бачив сни. Це було так само цікаво, як бігати вдень. Засинай і ти, друже.